Шато Чизай Академію ми заснували кілька років тому з метою просвітництва і популяризації українського виноробства. В рамках Chateau Chizay Академії ми провели вже кілька семінарів. Це і для сфери гостинності, також для виноградарів і виноробів. Сьогодні на виноградниках працюють наші студенти, наше майбутнє. Ми їх запросили для того, аби вони побачили, як зсередини все відбувається. Вони, звичайно ж, отримують багато теорії у себе в профільних закладах, але тут вони можуть побачити, як це працює в бізнесі.
Ну, взагалі, обмін досвідом між науковцями, освітянами, виробничниками – це завжди корисно. Кожен із них отримує свою частину тих потреб, які, власне, він потребує для того, щоб зростати, щоб розвиватися. Університет готує фахівців, які отримують теоретичні знання, частково мають якісь практичні навички, а саме в цих умовах ці навички розкриваються, вони стають більш ефективними і, власне, кожен із студентів бачить, що може статися, як може розвиватися певний бізнес, в тому числі виноградарство, виноробство, і, відповідно, розуміти, як свій фах в подальшому використати для власних потреб і для потреб, власне, держави.
По-перше, виноград рівномірно звисає, отримує достатню кількість повітря, достатню кількість сонця, і його легше захищати. Обрізка у нас проходить після перших довготривалих заморозків. Суть нашого такого івенту полягала в тому, щоб поділитися нашими знаннями, досвідом, міжнародним досвідом, навіть я би сказав, з студентами, які навчаються на спеціальностях, таких як виноробство. І сьогодні ми дали змогу студентам побачити своїми очима, що це таке справжній сезон, і я надіюся, що це буде спонукати їх вибирати таку благородну професію для себе в майбутньому.
Враження найбільше від масштабу, бо такі масштаби я бачив хіба що на картинці, на відео. Тобто це було найперше враження. Ну, дізнався про нові сорти. На рахунок обрізки я дізнався багато нового, таке як механічне обрізання зверху, а не все вручну. Але що саму головну обрізку приходиться робити вручну.
Теорія без практики абсолютно неможлива. А не можна вивчати технологію, не знаючи, як виростає цей виноград, як його правильно обрізати, як його правильно підживлювати, як правильно за ним доглядати. І однозначно, як зібрати якісний урожай, коли його збирати. І дуже добре, що Академія Шато Чизай започаткувала Такий проект.
Сьогодні такий цікавий новий досвід для мене. Завжди було цікаво і долучитися до насправді виноробства як в цілому. І сьогодні, скажімо, отримав таку нагоду, отримав такий цікавий інструмент, якого раніше не бачили, і мене навчили, як зрізати правильно ним виноград. Насправді дуже захоплююче з одної сторони, але я розумію, наскільки це важка праця і наскільки люди прикладають своїх зусиль ручної роботи, щоб зібрати ці всі прекрасні грона, щоб зібрати їх вчасно і потім, щоб вийшло хороше вино.